Вітаю всіх! <clears throat> Сьогодні 7 листопада, і ми з вами продовжуємо розглядати тему трикутники. І сьогодні тема нашого уроку – перша ознака рівності трикутників. На минулому уроці ми говорили, що трикутники називаються рівними, ну і будь-які фігури називаються рівними, якщо вони співпадають при накладанні. Але це не дуже зручний спосіб визначити рівність. Давайте будемо говорити сьогодні про трикутники, рівність трикутників. Якщо вони у нас зображені в підручнику, ми ж не будемо їх з вами вирізати і накладати один на одний. Це незручно. Також ми з вами на минулих уроках говорили про те, що якщо трикутники рівні, тобто нам це відомо за умовою, то ми робимо висновок, що відповідні сторони і відповідні кути теж рівні. Що значить відповідні? Менше до меншої, більше до більшої і так далі. І це відображається в назвах трикутників. А сьогодні ми з вами будемо говорити, як довести рівність трикутників, тому що ознака – це теорема, спираючись на яку ми можемо довести, що трикутники рівні, не накладаючи їх, не вирізаючи їх і так далі. Чому у нас <clears throat> існують такі ознаки? Їх всього буде три. Тому що, якщо ми з вами згадаємо, які елементи має трикутник, то це три кути і три сторони. Тому доводити рівність трикутників за трьома сторонами і трьома кутами, тобто, якщо три сторони одного трикутника відповідно дорівнюють трьом сторонам іншого, і відповідні кути таке ж рівні, то трикутники рівні. Це не дуже зручно, тому що нам треба довести рівність шести елементів в трикутниках. Це незручно. А за допомогою ознаки рівності нам треба буде знайти лише три рівних елементи. Отже, перша ознака. Якщо ви відкрите підручник, 68 сторіночка, або може бути інша, у нас трошечки є розбіжності, це пункт 8, він називається перша та друга ознака рівності трикутників, то у нас тут є теорема 8.1. Вона так і називається перша ознака рівності трикутників. І вже навіть підказочка є в назві теореми, за якими елементами? За двома сторонами та кутом між ними. Отже, найголовніше, що ви маєте запам'ятати, що для першої ознаки, для того, щоб довести рівність трикутників, спираючись на першу ознаку, вам треба дві сторони та кут між ними. І прочитаємо цю теорему. Якщо дві сторони та кут між ними одного трикутника дорівнюють відповідно, оце дуже важливе слово, двом сторонам та куту між ними другого трикутника, то такі трикутники рівні. Отже, Ще раз нагадую, вам треба запам'ятати, що перша ознака за якими елементами? За двома сторонами та кутом між ними. Так, і зараз ми з вами розв'яжемо задачу, спираючись на цю теорему, тобто як працює ця ознака, як доводити рівність трикутників. Отже, перша задача, яку ми з вами розглядаємо, це задача номер 160. На рисунку 133, отже, рисунок є в підручнику, тому ми його перемальовуємо. Нагадую, що рисунок ми з вами виконуємо з лівої сторони, тобто умовно аркуш розділяємо на дві частини. Зліва у нас буде рисунок, справа ми напишемо дано. Так, отже, сподіваюсь, ви вже зробили рисуночок. І так, дано. Так як у нас з вами є готовий рисуночок, ми в дано не пишемо про трикутники, які нам дані, а в дано ми лише вказуємо рівні відрізочки. <clears throat> АС дорівнює ДС, БЦ дорівнює ЕЦ. Нагадаю, що рівні відрізочки на рисунку показуються однаковими рисочками. І нам треба довести, що трикутник АБЦ дорівнює трикутнику ДЕЦ. Я звертаю вашу увагу, що в назвах трикутників, якщо нам у нас написано довести, що ці трикутники рівні, то вершині А відповідає вершина Д, вершині Б Е і вершині С С. Ви бачите, тут є спільна точка у цих трикутників. Якщо нам треба довести, що трикутники рівні, то процес буде називатися не розв'язання, а доведення. Отже, щоб довести рівність трикутників, ми будемо спиратися на ознаку, поки ми з вами знаємо лише одну. І ми з вами сказали, що нам треба три елементи. Тому ми одразу пишемо 1, 2, 3. І починаємо збирати. Збір рівних елементів починаємо з того, що нам вже відомо. І так, на рисуночку в дано у нас записано, що сторона АС одного трикутника дорівнює стороні ДС іншого. І ми пояснюємо, звідки ми це знаємо. За умовою. Тобто ви маєте надати обґрунтування. Ідемо далі. БЦ дорівнює ЕЦ. Знов таки, звідки ми це знаємо? За умовою.
Тобто два рівних елементи у нас є за умовою. І так, згадуємо першу ознаку. За двома сторонами і кутом між ними. Рівні сторони у нас позначені на рисуночку рисочками. Кут між ними. Ось один кут в одному трикутнику, а ось відповідний йому кут між рівними сторонами в іншому трикутнику. І чому ж ці трикутники рівні? Сподіваюсь, ви здогадалися. Кути, які утворилися при перетині двох прямих і розташовані, як на рисуночку, це пара вертикальних кутів, а вони рівні. Єдине, що назва кутів ми записуємо трьома буквами. Кут АЦБ дорівнює куту в назві кутів. Порядок букв не має значення. Головне, щоб вершина кута була центральною буквою посередині. Куту ДЦЕ. І ми маємо пояснити, звідки ми це знаємо. Як вертикальні. Тобто не тому, що нам це наснилося, або ми з вами так захотіли. Ці кути, які розташовані ось таким чином, утворені при перетині двох прямих або відрізків, це пара вертикальних кутів, і вони завжди рівні. І так ми зібрали три рівних елементи. Обводимо з правого боку фігурною дужечкою і робимо висновок. Отже, що нам треба було довести? Що трикутник АБЦ дорівнює трикутнику ДЕЦ. Отже, трикутник АБЦ дорівнює трикутнику ДЕЦ, і ми маємо написати на підставі чого? Дивіться, для того, щоб запам'ятати елементи, за якими ми доводили рівність, ми не будемо писати за першою ознакою. Ми будемо писати за двома кутами, за двома сторонами, за двома сторонами та кутом між ними. Та кутом між ними. Все. В задачах на доведення відповідь не пишеться. Ми пишемо таку абревіатурку ще ТД, що треба було довести. А ось вже з рівності трикутників ми можемо зробити висновок, що відповідні сторони рівні, да, у нас залишається, ну, сторона АБ і ДЕ відповідно рівні, кут А дорівнює куту Д і кут Б дорівнює куту Е за необхідністю. Ну, якщо це питають в задачі. Так, наступна задача номер 162.
Так, там в номері 162 у нас теж є рисуночок. Отже, перемальовуємо його і записуємо дано. Натисніть на паузу, зробіть це, а потім включіть і перевірте, чи правильно ви все записали. Отже, в цій задачі знов-таки у нас рисунок готовий, тому ми його перерисували. В дано ми записали відомі нам рівні елементи, сторони, кути. Ви бачите, у нас тут рівні кути позначені, мають числову нумерацію. Тобто не буквами А, Б, Д і Б, Д, С, а числова кут 1, кут 2. Так, і ось в даній задачі нам треба знайти відрізок BC і кут А. Так як треба знайти, то процес називається розв'язання. Отже, ви скажете, до чого тут рівність трикутників? Подивіться уважно на рисуночок. Сподіваюсь, всі побачили, що на рисунку у нас є два трикутнички, які, скажімо так, приклеєні один до одного. І якщо нам треба, ви навіть можете сказати, що ви вже знаєте, що сторона Б це дорівнює теж 7 см. Але якщо спитати, чому, обґрунтувати ви не зможете. Обґрунтування тому, що так на рисунку, або взяти лінійку і виміряти, це не підходить. Ми маємо все довести і так далі. Отже, якщо ми з вами подивимось, то в наших двох трикутничках, в одному трикутничку нам відома довжина сторони, а в іншому кут. А знайти нам треба сторону, в іншому і кут. Тому розглянемо ці два трикутники. Так як вдано у нас не написано про існування трикутників, ми це пишемо в розв'язанні. Розглянемо трикутник. Пам'ятаємо, нам треба написати правильну назву. Назву першого трикутника ми можемо не замислюватись. АБД напишемо. АБД. Та трикутник, а ось далі дивіться. Я в назві трикутника на перше місце поставила букву А, потім Б. Тобто від вершини А, сторона АБ позначена рисочкою. Так? Тому і від точки А я йду до кута Б, кут 1. Тому в назві другого трикутника я теж маю йти по стороні, перші дві букви я маю обрати. Це кінці відрізочка, який позначений однією рисочкою. Тобто це іде. Але я маю йти Першою має бути буква така, щоб я рухалась, і на другому місці в мене стояла буква, яка відповідає куту 2, тому що кути 1 і 2 рівні, отже, вони відповідні. Тому в назві трикутника другого назва буде такою СДБ. СДБ. І так, ще раз. Головним у нас є кут. У нас кут 1 має вершину Б, кут 2 має вершину Д. Так як ці кути рівні за умовою, вони відповідні. Тому букви Б і Д у нас йдуть посередині в назвах трикутників. І так, яка мета розглядання цих трикутників? Довести їх рівність. А для цього нам треба зібрати три рівних елементи. Одразу пишемо 1, 2, 3. Починаємо з рівних елементів, які у нас вже є. На рисуночку і вдано вони записані. І так, АБ сторона дорівнює стороні СД. Це ми знаємо за умовою. Обов'язково це пишемо. Також нам відомі кути, рівні кути. Кут 1 дорівнює куту 2. Знов таки, звідки знаємо? За умовою. Нам не вистачає третього елементу. Нагадую, ми з вами розглядаємо сьогодні першу ознаку рівності трикутників за двома сторонами і кутом між ними. Отже, якщо ми з вами подивимось на рисуночок, я ж вам сказала, він у нас має вигляд двох трикутничків, які склеєні між собою. Тобто, а склеюються вони по стороні БД. Якщо задати питання, якому трикутнику належить сторона БД? Сподіваюсь, ви здогадалися. Вона належить обом трикутникам, тобто вона є спільною. Покажемо її на рисуночку ось такою позначкою, схожа на латинську букву С. Така хвиляста лінія. І в такому випадку, якщо наші трикутники мають розташування склеєних трикутничків, то ми будемо писати, що сторона БД спільна. Ну, а якщо вона спільна, то відповідно вона рівна. Подивіться на елементи, позначені в кожному трикутнику. В трикутнику АБД дві сторони АБ і БД і кут між ними. В трикутнику СДБ теж дві сторони СД і БД і кут між ними. І так, ці три рівні елементи дають нам можливість зробити висновок, що трикутники, які ми з вами розглядали, АБД дорівнює трикутнику СДБ, і ми з вами пишемо, чому ми так вирішили. За двома сторонами За двома сторонами та кутом між ними. Та кутом між ними. Але мета наша не довести рівність трикутників. Нам з вами треба знайти сторону BC і кут А. Тому ми далі продовжуємо. Робимо висновок з рівності трикутників. І так ми пишемо. Так як спираємось вже на факт, беремо за основу інформацію, яку ми довели. Трикутник АБД дорівнює трикутнику СДБ. А якщо трикутники рівні, то ми можемо сказати, що і відповідні сторони рівні. Ми з вами шукаємо сторону БЦ. Зверніть увагу, БЦ. Це перша і третя буква в назві трикутника. Відповідна її сторона в трикутнику АБД теж має за вершину першу і третю букву АД. Тому ми можемо зробити висновок, що сторона БЦ дорівнює стороні АД, в назвах відрізків порядок букв не має значення, а довжина сторони АД нам відома 7 см. Чому ці сторони рівні? Вони є відповідними по назві і по розташуванню ми можемо це побачити як відповідні. Ось наше обґрунтування. Також в рівних трикутниках і кути рівні. Тому кут А, вершина є першою, дорівнює куту С, вершина теж є першою в назві трикутничка. І так, кут А дорівнює куту С і дорівнює 34 градуси. І знов-таки обґрунтування. Чому ці кути рівні? Як відповідні. Ось чому важливо правильно записати назви рівних трикутничків. Так, і тоді тут вже ми з вами обов'язково пишемо відповідь. Так, 7 сантиметрів і 34 градуси. Назви відрізочків можна не писати, зрозуміло, який відрізочок, що відрізок вимірюється в сантиметрах, довжина відрізка, а градусна міра кута, відповідно, в градусах.
Наступна задача 166. В цій задачі вже рисунка нема. І так ми читаємо. Із точок А і Б, які лежать в одній півплощині відносно прямої А. Що таке півплощина? Якщо в площині вашого аркушу провести пряму, то ваш аркуш зошита розділяється на дві частини. З одного боку від прямої А та з іншого, тобто зверху і знизу, наприклад. Ось це є півплощини. Коли сказано, що точки А і Б лежать в одній півплощині, то це означає по один бік від прямої А. Ось ви бачите, пряма А, точки А і Б знаходяться на однаковій відстані, із цих точок опущено на цю пряму перпендикуляри АС і БД. Пам'ятаємо, перпендикуляр – це відрізок, який утворює прямий кут із прямою, на яку опущений. І є фірмовий значок, да, квадратиком ми позначаємо прямий кут. Нам треба знайти кут АЦБ. Для цього ми маємо сполучити точки С і Б. Якщо кут АДЦ, точки А і Д ми також сполучаємо, дорівнює 25 градусів. В результаті ось цих наших сполучань точок А і Д, Б і С у нас тут утворилося, ви бачите, різноманітні трикутники. І вже, сподіваюсь, ви здогадуєтесь. А, стоп, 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 а ми з вами знаєте, що я забула вдано записати? У нас сказано, що точки А і Б лежать на однаковій відстані. Тобто АС дорівнює БД. Так, ну зараз я допишу. АС дорівнює БД. Так, ось таким чином. І так, наша з вами задача знайти рівні трикутники, а головне довести рівність цих трикутників. Ну, виходячи з того, що нам відомо, що відрізочки АС і БД рівні між собою, да? Ну, у нас, в принципі, всі з трикутників, які утворилися, рівні між собою. Але підказкою є те, що ці відрізки АС і БД перпендикулярні до прямої А. Тому ми обов'язково оберемо трикутник, в якому є прямий кут. І так, ми... Боже, що це в мене таке? Так, ну, так, зараз швиденько приберу. Так, і так ми пишемо, розглянемо Трикутник. Перший трикутник, пам'ятаєте, обираємо трикутники, де є прямий кут. АЦД, АЦД та трикутник. І так, правильно треба записати назву другого трикутника. І так, дивіться, знов-таки, я йшла по перша сторона, яку я обрала, перші дві букви, це сторона, яка позначена рисочкою, тобто рівні сторони, і вершина прямого кута в мене посередині. Це. Тобто в назві другого трикутника має бути такий же порядок. Сподіваюсь, ви здогадалися. Б, Д, С. І так, з якою метою ми розглядаємо? Ми намагаємось довести рівність цих трикутників, тому маємо зібрати три рівні елементи. Починаємо з того, що нам відомо за умовою задачі. Отже, АС дорівнює БД за умовою. За умовою. Далі нам з вами відомо, ми бачимо в цих трикутничках прямі кути. Кут С дорівнює куту Д. І ми вказуємо, що ці кути прямі дорівнюють 90 градусів і пояснюємо, звідки ми знаємо. Так як АС перпендикулярна А, ось звідки взявся кут С прямий, і БД перпендикулярно А, ось звідки у нас взявся кут Д, який теж прямий. І так нам не вистачає третього елементу. У нас є одна сторона, у нас є один кут, а має бути дві сторони і кут між ними. До речі, кут нам завжди допомагає. Подивіться, ось від наш прямий кут. Він своїми сторонами, нам, знаєте, як стрілочками, вказує на ось ці дві сторони, які його утворили. Тобто на сторону CD. Якщо розглянути прямий кут в другому трикутнику, він нам теж вказує на сторону CD. Отже, ці два трикутнички, вони як накладаються один на одний, і сторона CD спільна. Бачите, в попередній задачі вони у нас склеювались, а тут вони як накладаються один на одний. CD спільна. І це дає нам можливість зробити висновок, що трикутники рівні, і спробуйте завершити розв'язання даної задачі самостійно. З рівності трикутників буде випливати рівність кутів, а потім це допоможе вам знайти кут АЦБ. Завершіть самостійно, висновок зробіть так, як і в попередніх задачах.